З античної гомілії на святу і Велику Суботу. Що це діється? Велика тиша запанувала на землі. Велика на ній тиша і велика пустота. Тиша велика, бо цар заснув. Земля стривожена і мовчить, бо Бог у плоті заснув і розбудив тих, які спали одвіку. Бог помер у плоті і потряс відхланню. Йде, щоб відшукати першу людину, наче загублену вівцю. Прагне навідати тих, хто сидить у темряві і тіні смерті. Щоб визволити від болів невільника Адама, а разом з ним невільницю Єву, йде Бог, Божий Син. Прийшов, отже, до них Господь, тримаючи у руці переможну зброю Хреста. Побачивши його, прабатько Адам від здивування вдарив себе у груди і заволав до всіх: «Господь мій з усіма нами!» І відповів Христос Адамові: «І з духом твоїм». І, схопивши його за руку, він підняв його, кажучи: «Встань ти, котрий спиш, і воскресни з мертвих, і засяє тобі Христос. Ось я, твій Бог, який задля тебе став твоїм сином. Ось тепер я кажу тобі та всім, які будуть твоїми синами. Моєю владою наказую всім, хто знаходиться в оковах: вийдіть. А тим, хто був у темряві, кажу: нехай засяє вам світло. А тим, які поснули, наказую: встаньте. Тобі, Адаме, наказую: прокинься ти, котрий спиш. Не для того я тебе створив, щоб ти був закований у відхлані. Встань із мертвих, адже я життя померлих. Встань ти, котрий є ділом моїх рук. Встань ти, хто є моїм образом, хто є створений на мою подобу. Встань, вийдім звідси. Адже ти в мені, а я в тобі, як єдина і неподільна особа. Для тебе я, твій Бог, став твоїм сином. Для тебе я, Господь, я прийняв твій вигляд слуги.
Для тебе я, що перебуваю над небесами, прийшов на землю і зійшов в її глибини. Для тебе, людини, я став людиною, що не має допомоги, але вільною серед померлих. Для тебе, що покинув райський сад, я в саду був виданий юдеям і в саду розіп'ятий. Споглянь на плювки на моєму обличчі, які я отримав з огляду на тебе, щоб я міг відновити тебе тим первісним дуновінням. Побач на моєму обличчі сліди ударів, які я отримав, щоб твоєму спотвореному обличчю повернути мій образ. Споглянь на мою спину, яка була виставлена на бичування, яке я переніс, щоб зняти тягар твоїх гріхів, який покладено на твою спину. Оглянь добре мої руки, так міцно прибиті до дерева за тебе, котрий колись підступно простягнув свою руку до дерева. Сном смерті я заснув на хресті, і спис прошив мій бік за тебе, котрий заснув в раю, і з твого боку ти видав Єву. Мій бік зцілив біль твого боку. Сон моєї смерті випровадить тебе зі сну відхлані. Спис, призначений для мене, потрощив спис, спрямований проти тебе. Встань, ходімо звідси. Колись ворог вивів тебе з райської землі, я же приведу тебе вже не до раю, а посаджу на небесному троні. Тобі заборонено доступ до дерева, яке є образом життя, але я, котрий є життям, єднаюся з тобою. Я наказав херувимам, щоб вони стерегли тебе, так як слуги. А тепер я вчиню так, що херувими віддадуть тобі честь, яка належить Богові. Готовий вже херувимський трон, чекають на поготові прислужники. Вже побудовано весільну залу, виставлена їжа, готове вічне помешкання і оздоблені кімнати, відкриті скарби вічних благ і небесне царство, приготовлене від заснування світу.